Референдум у Каталонії розпалює апетит іспанських сепаратистів. Наступним регіоном, який забажає незалежності, може стати автономна область Іспанії Країна Басків. Тут так само сепаратисти протягом десятиліть борються за відокремлення від Іспанії і так само посилаються на власну мову та культуру. Жорсткі дії поліції в Каталонії обурили багатьох басків, зокрема студентів. «Два народи, одна боротьба» написано на цьому плакаті в університеті. Чимало басків підтримують каталонців і так само хочуть самостійно вирішувати питання незалежності.
Últimamente ha tenido muchísima más fuerza la independencia catalana y la vasca se ha quedado más a un lado, pero en todas las manifestaciones que hemos hecho aquí en favor y eh, ayudando a, a los catalanes, diciéndoles que no están solos y tal, siempre había un momento en el que la gente decía: sí, eh, aquí también, recordemos que aquí también queremos independencia.
Каталонський рух за незалежність потужніший за баскський, але у наших заявах солідарності люди знову і знову наголошують на тому, що теж хочуть незалежності.
На хвилі подій у Каталонії питання баскської незалежності знову стає актуальним, каже фахівець конституційного права Роберто Уріарте. І те, що раніше було справою екстремістських партій та угрупування ЕТА, тепер переростає у ширший рух.
Hacer esa argumentación de queremos más libertad, más democracia, la democracia se consigue con la participación directa, la participación directa es un referéndum independentista, etcétera.
Щойно заклик до більшої свободи, більшої демократії, прямої участі через референдум стане голоснішим, щойно регіон стане на цей шлях, тоді люди, які не належать до баскських націоналістів, можуть стати радикальнішими, сильнішими.
Es decir, una vez que se empieza a recorrer ese camino, es muy fácil que mucha gente que incluso no sea nacionalista, digamos que empiece a reivindicar con más fuerza.
Втім, баски вже були свідками того, як боротьба за незалежність може завершитися насиллям, навіть якщо після десятиліть терору організації ЕТА нарешті запанував мир.
Puede llegar a pasar, pues lo mismo que ha pasado en Cataluña, o igual peor, pero igual aquí son más radicales.
Все може відбутися, як у Каталонії, але може бути й гірше, радикальніше, ніж раніше.
Продавчиня газет Ізабель Лопатегі зберігає спокій і бачить позитив у тому, що люди мобілізуються і беруть майбутнє у свої руки.
Es que hace mucho bochorno, hace calor. No me da miedo, me lo veo con ilusión y lo veo con, con, con ganas, que la gente tiene ganas ya de, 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 de ser lo que es y expresarlo y, y, y vivir libremente.
Мене це не лякає. Навпаки, я просто бачу бажання людей показати, ким вони є, і що вони хочуть бути вільними.
La ferretería un poquito más adelante tienes
Жінку не дивує, що після застосування сили проти каталонців під час референдуму все більше людей схиляються до незалежності, як у Каталонії, так і у країні Басків.